Готовка на все може бути. Ну, дивимось, перший небезпечний момент. Удар низом! І воротар на місці. Чудова гра від воротаря і по центру, в принципі, воріт. Події. Не будуть вони... Ну, зараз давайте побачимо за цим ще епізодом. Бабак вже в штрафному майданчику розвертається, з лівої пробиває! І на місці воротар. тринадцятий номер. Сидоров. Праворуч. І удар вище воріт. Непогано зараз можливість знайшли гравці Хелсгруп для того, щоб завдати удару. Буткевич пробивав, навіс був Красіков проти нього. Погана передача від е, Великохатька і, Міль... і в штрафному майданчику вже Атаманенко боротьба. Ну там порушення правил, мабуть, на воротареві, да, фіксує арбітр. Стрельнікова, і цього було достатньо для того, щоб Красіков моментально включився в боротьбу, відбирає м'яч, йде передача на Левицького, Левицький вже далі загострює і Атаманенко не забиває. А зараз Сидоров може пробивати з тієї дистанції, удар вище воріт. Чудовий момент від дві команди зробили, це рідко можна побачити. Обидві команди роблять заміну на п'ятнадцятій хвилині першого тайму. Зараз дивимось, Гліб навішує. Е- І не поганенько зіграв зараз Красіков. Ну так, трошки запіжонів він. І підбирає е, Юзовки в чотири захисники. Оскільки раніше у нас було три захисники, зараз вже чотири. Дивимося за цим епізодом від, е, від Хелсів. Скидка. Є удар по воротах. Неймовірний сейв зараз у виконанні Валерія Сок. Розбивка на, на дві ліги. І осіння частина вже пройде у нас в двох лігах. Вища перша. А зараз у Бабака момент! Удар! Воротар відбиває. Причому такий удар дуже підступний. З рикошетом від газону. І в протоколі не підписаний, він має був. Зараз, зараз, зараз. Гнатюк. А, він у мене тридцять першим підписано. Все. І що в нас тут порушення правил і точка? Біжить. Є свисток. Красіков. Або Сохань. Удар! Вгадує кут Сохань, але, на жаль, не дотягується до м'яча. Чудовий постріл від Красікова. І рахунок у нас відкрито. Леонід.
Є свисток. Красіков. три в три, п'ять в чотири. От і зараз великими силами йде команда Бабак на ударній позиції. Чи простріл? Є простріл, а от удару нема. Непоганий момент, але мені здається, що Бабак міг і сам спробувати пробити. Найвищий гравець, і вміє він грати на другому поверсі. Зараз, мабуть, вбігати буде, дивимось. А, ні, от такий от розіграш Чепенко. Подача лівою, непоганий розіграш такий, але е, забирає м'яч до своїх рук Роздобудько, дивіться. В центр грає. І відразу ж боротьба, там Сидоров включається. Непогане закидання, можна пробивати удар! Чудовий сейв від Роздобудька. Так от, для Юзовки основна, основна ціль – вибороти бронзові медалі. Удар! І як м'яч прокочується біля дальньої стійки. Заново створена команда, вже якийсь черговий е, захід по, по створенню. Подача. Забирається, хай нормально, все, все під контролем у Валерія. Е, партнера, підключення. Закидання. Ну тут Місюра височений. І знову Місюра. Науменко. Далеко не вдається вибити. Чіпляє там, не, ну, така цупка грає. Зараз момент від Бабака і забиває м'яч Олександр Бабак. М'яч у сітці воріт. Науменко накрутив, е- вийшов з-під опіки е- Сидорова. Е- просто партнера, підключення. Закидання. Ну тут Місюра височений. І знову Місюра. Науменко. Далеко не вдається вибити. Чіпляє там, не, ну, така. Буде від арбітра. Примачук розвертається і закидає партнера лівим флангом. Простріл. Левицький можна пробивати під лівий удар! І м'яч в сітці воріт. Дуже гарно зразу розіграли. Ну, Левицького це вже друга спроба такого удару. Першим раніше трошки він намагався так само пробити. Заблокували тоді захист. Буде від арбітра. Примачук розвертається і закидає партнера лівим флангом. Простріл. Левицький можна.
Спочатку з пенальті. Зараз дивимось навіс в боротьбі, але забирає м'яч Сохань, нема порушення проти нього. Дивимось. Віштал. Ну, вище воріт. Невдало, невдало пробиває Євген цього разу. Джерепа, начебто. Удар і гарний сейв зараз у виконанні Валерія Соханя. І м'яч іде за межі поля. Ще один кутовий. Ця схема в них існує і вона працює. І от зараз довелося її міняти і не вдалося. Зараз від Чопенка можливість пробивати, заблоковано, і м'яч залишається у Роздобудька. Наліво. На лівий фланг, а праворуч пішов грати. А зараз Примачук що робить? Удар вище воріт! Вибиває там, вдалося завадити воротареві. Е, ну, момент, момент цієї гри один з найключовіших моментів. Часу небагато. Науменко розбігається. Удар! Все ж таки вище воріт. Не вдається. Щось останні, останнім часом притис. Жерепа сьогодні грає вище в опорній зоні. Часто ми його бачимо в захисті. М'якеньке закидання від нього на Примачука. Проходить воно! І нема, спочатку не було удару, потім після скидки Парницький пробиває невдало, вище воріт. В першу чергу говоримо саме про неї. Чекаємо на штурм воріт Хелсгруп, але поки що не можемо дочекатися. Кутовий буде? Ні, від воріт. Від воріт показує арбітр. Віштал. І є зараз Левицький в штрафному майданчику падіння. Таке арбітр показує, що ні-ні-ні, занадто кар... картинно ти падав зараз. Включення Шосталь. І яка передача зараз, Левицький віч-на-віч з воротарем, і це вже буде пенальті. Я так розумію, пенальті і, мабуть, жовта картка. Так, Левицький прокидає тут абсолютно.
Удар і вгадує зараз кут, знову ж таки вгадує Сохань, але навіть зміг доторкнутися до м'яча, але цього виявляється замало. Забиває м'яч Шосталь Олег і тим самим ставить знак оклику в нашій сьогоднішній грі. три один стає рахунок. Відразу ж звучить фінальний свисток, друзі. Е, дякую за те, що ви спостерігали за цим, за цим протистоянням разом з нами. Удар.